Не кожна скарга відповідає дійсності. Нещодавно до муніципальної варти Запоріжжя надійшла колективна скарга від мешканців будинку по вулиці Курузова, що в Хортицькому районі. Місцеві скаржилися на власників кіоску, розміщеного неподалік житлової забудови. У зверненні зазначили, нібито власники не мають дозвільних документів на торгівлю, а до будинку постійно доходить зайвий шум. Вартові охорони порядку виїхали на перевірку і несподівано для мешканців будинку виявили у підприємця МАФа і паспорт прив'язки від департаменту архітектури, і договір на оренду, що дійсний до дві тисячі тридцятого року. До того ж, наразі кіоск не працює, а його власник Роман очікує на сезон потепління для реалізації холодних та гарячих напоїв.
На їхню думку, вона самовільно розміщена, без жодних дозвільних документів. Тут систематично порушується громадський порядок, розміщення якісь начебто конструкцій, ну і таке інше. Неодноразово ми вже сюди приїжджали, перевіряли дозвільні документи на розміщення даної споруди. На даний час ми виїхали та встановили, що споруда зачинена, діяльність на даний момент не ведеться. Ні, жодних конструкцій, нічого зайвого не розміщено біля споруди. З власником проведено було бесіду щодо дотримання вимог законодавства в сфері благоустрою, в тому числі дотримання тиші, недопущення жодних правопорушень.
У зверненні до Мунварти також зазначено, що кіоск заважає розміщенню літнього двору, якого, як встановили перевіряльники, ніколи і не було. А поки, користуючись тривалою відсутністю законного власника споруди Романа, місцеві активно розмальовують кіоск. Підприємцю вже не вперше доводиться прибирати графіті та мітки наркозбувачів. Скарги на свою адресу заперечує, попри наявність всіх дозвільних документів, зауважує, шум, на який скаржаться місцеві, утворюють ті ж самі мешканці будинку.
Абсурд полный. Нам заважають, перше, що було, ваші діти, і с- е, котрі кричать, і собаки, які лають. Ну, ко- которые отдыхают здесь, гуляют, приходят, ну, родители с детьми. То есть родители с детьми, это не ГНДЛ, не наливайка, здесь родители с детьми гуляют. Муніципальна варта от, от, е, другий день підряд приїжджає. Сьогодні от з- зранку перевели всі документи. Документи, я же говорю, вот четыре дня назад документ только получил, подписаны не были. десятого ноль третьего э, подписал я их и забрал э, в благоустрій по земле. Ну, п'ять, да, п'ять днів тому. Неодноразово, два, три, чотири рази за веч- за вечір під'їжджає приус, патрулі, підходять, перевіряють, все нормально.